Слава Ісусу Христу! Текст із Божого Слова, який записаний Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Слава Богу, брати і сестри, за те, що Бог у цей вечір дозволив нам бути на цьому місці, кормить нас поживою своєю, ці пісні, збудовуючи духовно. Хай Бог благословить регентів, які підбирають такі пісні, коли ми можемо збудовувати серце своє за те, що звучить Слово Господнє в наших зібраннях, є велика милість Божа. Хтось сказав, ми починаємо цінувати тоді, коли втрачаємо. Я не раз чув, коли наші брати і сестри говорили, як я не був в зібранні місяць, як мені хотілося. Дивився по онлайні і думав, як я не цінував. От не раз я вже чув, може ви чули таке. Тому я хочу закликати всіх нас, брати і сестри, давайте будемо цінувати нашими зібраннями, будемо настроювати наш слух, щоб нам почути, що Дух говорить церквам, що Господь промовляє до церкви, настроювати наше сердечне вухо, щоб нам чути Господні слова, щоб нам бути з Господом. Бо в цьому є велика радість від общення з Богом, від спільності з Його Духом. Є велике задоволення в цьому для душі. Нічого не може принести так задоволення, коли та душа, яку створив Бог безсмертна, має єднання з твоїм Творцем. Декілька слів про те, що вже було. Христос сказав одного разу: позбирайте, щоб нічого не пропало. То ми теж так хочемо, правда, щоб нічого не пропало. Позбирати трошки. І перший брат, я думаю, ви ще не забули, про що говорив, про жертву. Дух зламаний. Я так зауважив, майже кожен з братів наших, які тут говорили, торкалися про Давида. І я так теж не раз люблю про нього говорити, бо для мене він, я для тебе, для себе так зауважив, старозаповітній муж з новозаповітнім серцем.
Він жив в епоху ще Старого Заповіту, але поводився як новозаповітній муж. Як нам сьогодні треба поводитись? Знаєте, він міг воздавати око за око, зуб за зуб, але він в багатьох випадках розумів. Він прийшов до розуміння, що Богу ті жертви вже не треба, що Богу цінніше зламаний дух. І в багатьох випадках серце його судило, відрізав, серце судить. Знаєте, я дивлюся, буває так, в новозаповітню епоху ми поступаємо як старозаповітні люди. То є біда, то є недобре, то є недобре. Давид це розумів, він поступав як новозаповітній муж, і тому він названий мужом по серці Господньому. Другий брат нам читав про ті межі, які поставлені в цьому світі. В Іова, двадцять восьмий розділ. І я так зауважив, що і в нас поставлені межі, і в одному тексті написано, що хто руйнує ту межу, то того вкусить гадина, того вкусить змій. Хто руйнує ту межу, огорожу, то для тієї людини буде дуже важко. Знаєте, Бог теж поставив, є межі, які стоять, і нам далі не можна. Може, туди хочеться, територія більша, дозволити собі. Можемо дозволити, можемо. Бог не проти, але каже, тебе буде кусати, кусати, тобі буде важко. І тому є загорожа, є охорона, є межа, де Бог сказав не переступати. І третій брат теж про жертву говорив, теж про жертву. Повіддавайте, повіддавайте. Знаєте, ми часом любимо Богу молитися і так і говорити: Боже, я тобі віддам, я тобі душу, я тобі серце. Що ще я тобі віддам? Ну, щось таке, що не видно. Добре віддавати, що не видно. Знаєте, один молодий на весіллі, жених, весілля було, каже невесті, я тобі, я тобі віддам, я тобі зірку, місяць. Знаєте, а треба прості речі. Може, після тої жінки, коли почнуться такі, ну, дні буденні, може, треба посуду просто помити. Не треті зорі, помий посуду після жінки, допоможи їй, знаєте. Прості речі, людські речі. Ми часом думаємо, щось таке високе Бог говорить. А Бог каже просто людські. Знаєте, один чоловік казав, добре, коли б всі люди були віруючими, і всі віруючі були людьми, то було б дуже добре, дуже добре. І переді мною брат говорив Тоже каже, щоб не зменшилась віра твоя. Я молився за тебе, Петро, щоб твоя віра не зменшилась. Знаєте, за який саме період молився Ісус? За який? Коли саме треба була віра? І тут зауважено, коли саме треба була віра. Коли Петро впав. Коли Петро опустився. Коли Петро відрікся. Саме важко тоді. І Господь каже, я тоді от саме за оцей період я молився, щоб твоя віра не зменшилася, щоб ти піднявся все-таки. Знаєте, скільки атак було в розумі в Петра, мабуть? Все. Да ти предав, да ти три рази, да тобі вже нема покаяння, да хіба так роблять? Знаєте, так важко було піднятися, піднятися. Але Господь каже, от за цей період я молився, щоб ти піднімався, піднімайся, вставай, важко тобі, впав, вставай, вставай. І далі йди, і не гріши. І текст, який я прочитав, коротеньку увагу, і ми йдемо до молитви. Прийшов чоловік, відкриває нам історію, коротеньку історію із Першоапостольської церкви. Знаєте, ми любимо рівнятися на цю церкву, бо ми бачимо, великі благословіння були в цій церкві. І ми можемо читати коротеньку характеристику Першоапостольської церкви. І там такі є слова, що кожний день збиралися. Кожний день збиралися. Один мені брат каже, а чого я буду кожен день ходити? То хай слабенькі ходять люди, а я ж, ну я вже сильний, ну що я? Хіба так Перша апостольська церква були слабаки? Ні, були сильні люди, але кожен день збиралися. І тут читаємо, що був один муж такий, і написано про нього, про Варнаву. Він як прийшов, люди каялися, наповнялися церкви. І ця звістка, що люди так каються, досягнула Єрусалимської церкви. І там почули. І відправили чоловіка подивитися, а що ж то таке, як то, ну як то люди отак? Ми вроді там невеликих таких зусиль не проводили, а люди так сильно каються. Піди на Варнава, подивися. І коли він прийшов, і написано, що побачив благодать Господню. Побачив благодать. Ми теж буваємо по церквах часом, і ми теж щось бачимо, бачимо, щось чуємо. Цей чоловік, написано, побачив благодать Господню. Що ж він все-таки побачив, цей чоловік?
Ми часто любимо згадувати про благодать. І коли починається таке, знаєте, може проповідь про благодать, то нам зразу стає, може, трошки й нецікаво. Бо ми не можемо руками попробувати, що ж то таке та благодать. І коли ми не можемо попробувати, вона, воно нам стає таке трошки якби далеке, таке, ну незрозуміле щось таке, ну що то таке благодать, ну що ж то таке, не потрогаєш його, благодать. Ще є таке слово похоже, милість, воно теж як-то таке похоже. Хтось сказав, що милість, вона трошки відрізняється від благодаті. Милість, то, якщо іншими словами, ти не получаєш те, що ти заслужив. Ти не получаєш. А благодать ти получаєш те, що не заслужив. От якщо взяти з того самого Давида, то, знаєте, колись як Нафан прийшов до нього, то сказав, ну там розказав притчу, а Давид зразу смерть тому чоловікові. Зразу заключив, такий чоловік не має жити. А пророк говорить, ти той чоловік. І Давид злякався, все. Значить, смерть. А Господь сказав через Нафана, але ти не помреш. Ти не помреш. Бог над тобою являє милість. Да, ти заслужив смерті, але Бог над тобою милість являє, ти не помреш. А в іншому тексті ми читаємо про Давида, коли він зробив неправильний крок. Йому не можна було переходити ту межу, йти до нечестивого царя, але він втомився. Він втомився. І каже, прийде час, і я попаду в руку Саула. Що мені робити? Перейду я туди, на іншу територію. Не питаю в Бога. Розуміє, що не можна, але отакий період, і він йде. І коли він туди йде, без охорони остається сім'я потім. Без охорони остають діти, тоді Сікелаг спалюють, він приходить. Печаль велика, люди в великому плачі, в переживанні. Плакали, не стало сили плакати, хочуть Давида побити камінням, виходу немає. Знаєте, ти заслужив, але Бог тобі дає більше, благодать тобі дає, незаслужений дар. І коли Давид питає, Господь каже, ти доженеш і ти отнімеш. Хіба він заслужив такого? Бог йому дав благодать свою, незаслужений дар. Ти доженеш, ти отнімеш. І коли ми читаємо далі, і подарунків набереш багато. І ми читаємо, що так і було. Він і подарків ще набрав багато. І потім ділився з тими подарунками з товаришами. Благодать – то є незаслужений дар, якого заслужити не може людина. І коли прийшов Варнава, побачив благодать. І я прочитаю, написано, що ж таке благодать? І вже в другому листі апостола Павла до Коринтян пояснює нам. І каже, з восьмого розділу повідомляю ж вас, браття, про Божу благодать, яка дана церквам македонським.
Що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирості, бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу засвідчую. Отака благодать була людям дана. Жили бідно, переживання були, горе було, а вони мають радість, а вони мають щирість, вони люди дуже щирі, вони мають внутрішнє багатство. Бог їм дав. Знаєте, коли приходить якесь горе, переживання, ми знаємо, як тоді важко буває радіти, як важко зосередитися, щось планувати, коли слабне тіло. А каже, їм дана благодать церквам македонським. Їм оце дано. Оце Варнава побачив в тих церквах, що люди, нема причини радіти. Люди знаходяться в важких умовах, а в їх радість, а вони жертвені, а вони щирі, а вони мають мир, а вони допомагають один одному. І каже, побачив благодать Господню. Ця благодать така, знаєте, коли часом ми дивимося, людина все має, а немає радості, а немає миру, а її нічого не радує, нічого не радує. А людина часом менше має і радується, і Бог благословляє, і вона задоволена серцем. Виявляється, це від Бога, це незаслужений дар. Виявляється, це заслужити не можна. Але ще ми знаходимо, що все-таки заслужити цього не можна, але в стан потрібний людині треба прийти, щоб отримати цю благодать. Не можна заслужити, не можна. І Слово Боже нам відкриває, ми часто цей текст згадуємо, я вже не буду читати. Він написаний і в Якова, і в Петра. Кому ж Бог дає цю благодать? І Слово Боже каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. Виявляється, що ту благодать Господь дає смиренним. Щоб людині получити, вона не може заслужити її. Цього ніколи не заслужиш. Але щоб получити, Бог приготовив кожному благодать. І щоб її отримати, виявляється, треба смиритися. Бо Бог на гордих людей не написано. Якби було написано, Бог на гордих людей не реагує. Бог на гордих людей не звертає уваги. Але написано, що Бог гордим людям противиться. Знаєте, і це не залежить, чи ти маєш багато, чи менше. Сьогодні згадувалось. Я бачив людей, які дуже бідні були, але в них така гордість, знаєте. Колись ми їздили в Сибір з браттями туди, де наші брати трудилися, трудяться, де церкви. І ми там відвідували людей, які живуть там на теплотрасах, каналізаційний люк, драбинка, опускаєшся до них. Вони там ті, які втратили житло, втратили сенс життя, які там вже знаходяться, що люди подадуть, їдять, сплять там. Знаєте, і ми коли йшли до них, думали, ото люди, вже людей нема ніякої надії. Вже людина, мабуть, на такому низині такій, що тільки їй скажеш слово, і вона покається. Ага, покається. Там такі горді люди. Знаєте, вроді дивишся, вже нема нічого в людини. А він каже, ми так послухали, а він в душі начальник. Він такий начальник в душі великий, що ти на його тільки послухай. Да каже, якби я, да я міг би, да я просто не схотів. Да я міг би, я мав завод свій, я мав свою фірму, я мав своє. Ми подивилися, та, та тут нема, тут людям нема кому каятися. Тут люди ще всі такі високі, всі такі на таких висотах. Попроповідували ми, дали їм поїсти, да й пішли. Да й пішли, знаєте, ніхто там і не покаяв. Ще приходили до них трошки, говорили, бесідували. Ми побачили, що то такі непрості, непрості люди, горді люди. Знаєте, людина може бути і багата гордою, і бідна може бути гордою. Ти на її тільки зачепи, подивися, що в неї є. То Бог каже, що така людина, Бог такій людині противиться, гордій людині. А смиренному дає благодать, дає незаслужений дар, виділяє для неї. І ми часом дивимося, а чого то йому? А чого то йому? А що хіба я не такий? А чого йому Бог дав? А каже, Бог дає, смиренним Бог дає благодать. Знаєте, колись та жінка йшла і кричала, в її дочка проблема, хіба вона заслужила, щоб Бог її поміг? Хіба вона заслужила, щоб її дочка получила зцілення? Не заслужила. Але Бог приготовив для неї. Але щоб це взяти, треба було смиритися. Коли Господь сказав ці слова, їй треба було нахилитися і прийняти. І прийняти. І вона прийняла і сказала, так, Господи, я согласна, я згідна бути під столом, але щоб моя дочка була здоровою. О, жінко, велика віра твоя! Алілуя! Хай тобі буде по слову! Ти низенько нахилилася, і ти получиш благодать від Бога. Ти низенько нахилилася, ти смирилася, ти унизилася, ти получиш благодать від Господа. Як буває важко нахилитися. Навіть великі, ми читаємо про великого чоловіка на ім'я Неєман. Він перемагав, він мав не одну зірочку, він мав заслуги, він войовничий був чоловік, приніс перемоги для народа. А коли прийшлося йому смиритися, то так йому важко було нахилитися.
Але тільки він нахилився і получив благодать від Бога, получив здоров'я, получив силу. Бог йому це приготовив, Нейман. Ну тобі, щоб взяти це, получити, тобі треба нахилитися. Брати і сестри, як важливо нам в житті нашому нахилитися, нахилитися низенько. Ми кажемо, а як це, Господи, знаєте, щось таке воно, ну, а як нахилитися? Як нахилитися? Може, в своїй кімнаті нахилитися. День починається, а я йду і роблю роботу. Іншими словами, Господь, я знаю, що ти є. Я знаю, що ти помагаєш, но ну прости сьогодні, я сьогодні не буду нахилятися. Я, в мене робота, Господи, ти як хочеш, в мене робота. Знаєте, колись так Петро думав, Господь його навчив там на тому озері. Закидав, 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 я докажу, що я рибак з юності, з дитинства рибак. Я докажу. Докажу, кому ти докажеш, а риба не ловиться. Ніч пройшла, змокший, згорьований чоловік, силу втратив. Доказав, кому ти доказав? Господь стоїть на березі, а він не знав, що то Господь. Не знав, написано. Для нього це була постороння людина. Але знаєте, як то добре мати оце таке серце. Серце таке мати. Каже, чи маєте що їсти? Не маємо. То закиньте туди. І він закидає. Знаєте, важко людині. Я не знаю, що би ми говорили. Може, я сказав би, чоловіче добрий, да ми тут закидали. Чоловіче, а ти хто такий, що мені будеш тут говорити? А ти йди дорогою своєю. Я вже тут, а ти мені будеш, рибаку? Кому? Мені будеш ти тут об'ясняти, де ловити, що ловити. Да я, да я міг би наговорити. Чоловік нахилився. Ну, якщо каже людина, може, понімає щось. І, знаєте, було добре Господу з такими людьми, хто нахиляється. Може, ти в сім'ї своїй не можеш нахилитися. Може, в родині тобі важко, може, в церкві тобі важко нахилитися. Бог каже, я для тебе благодать приготовив. Я щось для тебе приготовив. Чуєш, Закхей? А чого Закхей? А чого Закхей? Чого тільки до нього в дім? А чого йому такі слова? От якби нам такі слова. Сьогодні підходить пророк Господній і каже, нині прийшло спасіння для твого дому. Нині прийшло, і ми приходимо додому, а наші та родина, ті дітки наші, можливо, одна чи друга сторона, які Бога не знають, А вони вже віруючі, вони вже славлять Бога. От якби нам такі обітування. Незаслужений дар для чоловіка, як він його отримав? А він низько смирився, знаєте, низько смирився, захотів побачити Бога. І для нього було все рівно, може, малі дітки бігли за ним і сміялися з нього, казали, ото то Закхей, дивися, а ми ніколи не думали на дерево, показували пальцями, сміялися, але йому було все рівно. Він шукав Ісуса, Він хотів побачити Його, Він хотів зустрічі, може, з Ним, а Господь більше хотів, а Він приготовив благодать, незаслужений дар. Ти ніколи цього не можеш заслужити, але низько смирися і получиш благодать цю від Господа, і получиш милость, і, може, ти не надіявся. Закхей хотів тільки побачити, а Господь каже, а я й те зроблю ще в твоєму домі, я і те зроблю, я і в тому благословлю тобі, і дам тобі успіх. Алілуя! Є живий Господь наш, брати і сестри, і ми йдемо до Нього в молитві. Тобі і мені Бог приготовив благодать. Амінь. Амінь. Може, гордість не дозволяє, може, серце тверде стало. Господь каже, нахиляйся, частіше нахиляйся. Ранок починається, сонечко, може, ще не зійшло, а ти вже нахиляйся в кімнаті і кажи, Господь, я не знаю, як я без тебе пройду, якщо ти не допоможеш мені. І Він допоможе тобі і скаже, я смиренному дам свою благодать. Алілуя, алілуя. Брати і сестри, хто, можливо, має нужди в цьому зібранні, ви можете піднести свою руку, ми йдемо до молитви. А може, твоє серце ще тривожить Дух Святий сьогодні. Ти теж маєш свою гордість, але Господь каже, прийди до мене, тобі теж треба нахилитися. Бог для тебе благодать приготовив. Бог тебе сильно любить. Бог тобі може більше дати. Ти переживав щось в цьому світі, користувався радостями цього світу. Ти вкусив вже дещо цієї, можливо, мірської радості, але вона не принесла тобі задоволення. А Господь каже, в мене є радість набагато, набагато більша. Радість спасіння я дам тобі, не порівняється з тою радістю, коли на серце мир прийде і задоволення, коли прийде благодать від Господа, і ти получиш дещо, і ти побачиш, як добре з Господом бути. Кого кличе Господь? Під час молитви ви можете пройти, і ми теж за вас помолимося. У щирій молитві схиляємо коліна, помолимося. Амінь.